Вітаю усіх на моєму каналі, рада вас бачити. Сьогодні я в магазині JYSK. Покажу вам, які новинки та товари з жовтими цінниками для дому. Бажаю приємного перегляду. 600 гривень ось така ковдра плед двостороння, 100% поліестер. Розмір 2 на 140. Плед стьобаний, синьо-білий, 375, 170 на 130 см. Набір коробок для зберігання 4 штуки різного розміру 350 гривень. Маленький сірий кошик плетений 265. Ще ось такий самий кошик є більшого розміру за 600 гривень. Коробка сіра текстильна для зберігання речей 350. Така коробочка плетена. Ціна з жовтим цінником також 350 гривень. Це вже більшого розміру кошик плетений двоколірний, ціна зі знижкою 850. Плетена кругла коробка з кришкою за 450. Декоративний плетений кошик 450. Великий плетений кошик для зберігання чорний 1150. По 375 ось такі варіанти. Декоративна рослина дерево бонсай 299. Ваза блакитна 300 гривень. Ще ось така симпатична, ціна така ж сама. Скло, блакитний відтінок. Свічник 150, скло, синій, рожевий та сірий відтінок. Свічник 165. Декор для дому, штучна рослина у горщику 165. Ваза висока, фігурна 700 гривень. Чорний металевий підсвічник на одну свічку. Також ціна жовтим цінником 150. Ваза 550. Маленька чорна ваза 285. Ось така схожа по формі 350. Підставка декоративна дерево 285. Кругла таця з бортиками мідного відтінку 375. Годинник 150.
Ось такий годинник за 599. Золотистий 199. Свічник дерево 250. Таця декоративна кругла дерево 375. 300 гривень горщик для рослин. Ваза 600. Така ваза фігурна 300 гривень. Ще є за 285 світло-сірого відтінку. Привезли дуже гарні кактуси за 649. Виглядають справді досить реалістично. Ваза 550. Миска 700 гривень, хвиляста. Рослина штучна 100. Ваза біла, висока 1150. Свічник золотистий, металевий. Ціна 250. LED-свічка 200 гривень. М'ячики для сушки 135. Упаковка 3 штуки. Сумка для подушок 125, 60 на 60 см. Прихватка котонова 150, набір двох рушничків 225, 50 на 70. Є ще за 325 з вишивкою та 225 гривень. Тканина котон, розмір 50 на 72 штуки. Пластиковий розпилювач 90. Такий набір рушничків кухонних 225 за 2 штуки. М'який стопер 350 у вигляді тваринки. Є ще такий мішечок 150 та за 200 гривень. Натуральний плетений кошик для зберігання білизни. Знизу має тканинну основу підкладку, її можна виймати та прати. Ціна 1180 гривень. Висота 57 см. Ось такий варіант круглий, з кришкою також 1750.
Висота така ж сама 57 см. Кошики пластикові по 500, білий та сірий, висота 60 см. Ще є ось такий кошик за 1150, 60 см. Набір двох плетених кошечків 450. Склянка, такий варіант по акції 115. Щітка туалетна 375. Сьогодні було небагато акцій на щітки. Є по 500 гривень. Склянка жовте скло 125. Скляний органайзер для зберігання косметики 550 гривень. Дві скриньки 450. Одна велика 550. За 290 є дефект. Тріщина на склі. Тримач для паперу туалетного 450. Ємність пластикова 100 гривень. Поличка підвісна бежева 350. Полиця чорна металева 750. 550 більшого розміру на два відділення. Ось так виглядає. І маленька за 200 гривень. Жіночі капці в асортименті, ціна зі знижкою 650, 35, 42. Ось такі капці м'які, переплетені за 400 гривень. Є ще такого плану, цінника не побачила. Такі капці м'якенькі 400. Високі теді 550. Халати бавовняні 1500 гривень, 1250, 1000 гривень. Білий мікрофібра 550. Досить м'якенький на дотик.
Рушничок для обличчя 100% бавовна, ціна зі знижкою 35 гривень.
50 на 30. За 100 гривень 50 на 90.
65 на 130, ціна 200 гривень. 70 на 140, 425, 100% бавовна. По 215 буде розмір 100 на 50 см. Дякую, що дивились. Якщо сподобалось відео, буду вдячна за ваші вподобайки та підписку. Бажаю вам всього самого доброго, економних та вдалих покупок. На все добре!